Скажу, бо в останнє время там стараюсь уникати від цього. Бо літають всякі гранати, самі розумієте, що трошки страшно. А так, да, там старі схеми працюють, всі там Януковича схеми, скажімо, які були набудовані їм, ті і працюють до сих пір.
Ну як це? Ну от ви прийшли вимагати і не говорите всього, да, як у вас там є.
А як ми прийшли вимагати? Ми прийшли вимагати, щоб скасували ці всі рішення, які надав Янукович, вони до сих пор діють. Понимаєте, до сих пір це все діє.
Які це рішення?
Вони оці рішення на геологорозвідку вони понадавали. І зараз появляються хазяїва на нашій землі, непонятно звідки, і сінгапурські фірми якісь понаходилися. Ну, самі розумієте, що це зовсім не українські фірми, скажімо так.
А які, ну а хто там кришує це все?
Іде.
І ви, ну, ви змушені платити, да, ну скільки ви платите, я не знаю.
Ну, ставленники Януковича як були там у нас, так вони до сих пор і є. Понимаєте? Може, вони десь там повтікали чуть-чуть десь, приховалися, да? Що не на місці, не на роботі. Але вони є, вони працюють, їхні люди працюють, нічого не помінялось. У нас в нашій області не помінялось нічого.
Ну, ставленники це де? В міліції, в прокуратурі.
Везде, в міліції, при владі, везде вони.